Продовжуємо ранок надії. І сьогодні у нас така насичена, знаєте, комунікація з вами в плані тем, які ми розглядаємо, і тих порад, які дають наші експерти і в наших рубриках, і безпосередньо у спілкуванні напряму. І сьогодні ми хочемо підняти ще одну тему, власне, як чоловік може сприяти жіночому щастю. І от вам така історія. Якось мама сказала своїй доньці: ти повинна дуже ретельно обирати собі чоловіка. Подивися на свого батька. Він може полагодити і помити машину, він розбирається в електриці, може полагодити люстру. Окрім цього, він може полагодити взуття, садовий інвентар, сантехніку, і цей перелік продовжувався і продовжувався. Спочатку можна було б подумати, що вона дає дочці цілком мудрі і доречні поради. Ніколи не виходь заміж за того чоловіка, бо в тебе за такого чоловіка, бо в тебе ніколи не буде нічого нового.
<laughs> Тобто він це полагодити може.
Раптом пролунало від неї. Тобто це все перекреслило, так, всі ті поради.
Так, цікаво, цікаво.
Власне, сьогодні ми і будемо розбирати, яким же має бути чоловік, для того, щоб жінка почувала себе щасливою поруч із ним, і родина також відчувала його присутність і турботу. З нами на відеозв'язку Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душопікунству і авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». Еліно, добрий ранок.
Доброго ранку, щирі вітання, дорогі глядачі і ведучі «Ранку надії».
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Завжди приємно спілкуватися із вами. І дуже, Так, і дуже ви
Раді бачити вас.
Навзаєм.
завжди класно подаєте інформацію, особливо з огляду на християнський погляд, біблійний погляд. Що означає для жінки взагалі справжнє щастя у шлюбі? От такий був приклад цікавий. Здавалось би, чоловік вміє все, все лагодити, в усьому допомогти, але вона каже, ніколи не виходь за такого чоловіка заміж.
Ну, та, цікаві, цікаві поради. Ви знаєте, цим питанням ви мене озадачили. Я довго шукала відповіді в різних і книжках, і катехизисах, і так далі. Навіть загружала штучний інтелект різними питаннями, тому що от що таке справжнє щастя в шлюбі? От, наприклад, Аристотель, він визначав взагалі, що це сенс, мета існування – це досягнути стану щастя. А що в християнстві, як Бог описує, що таке щастя для мене, і чи шлюб це саме те місце, де я можу знайти те щастя? Цікаво, що Вестмінстерський катехизис, він визначає нашу мету людську, це головна мета людини – прославляти Бога та радіти в ньому навіки.
Да? І щастя – це коли ми виконуємо свою мету життя. Радіти в Бозі, пізнавати Його, прославляти Його. Ну, а як це можна застосувати до шлюбу? Та? Ну, це точно не трикутник Карпмана, як до цього попередньо говорив психотерапевт, так? Бо там навряд чи є це щастя. Я би визначила, що це коли двоє людей розділяють цю саме мету. Вони разом прославляють Бога, разом шукають радості саме в ньому. Вони також борються з власним гріхом і допомагають один одному в цьому. Якщо от так от подумати, хто ці щасливі, хто ця щаслива пара, та? Для мене одна відповідь – це Адам і Єва до того, як вони згрішили. Оце було щастя. І вони теж були в трикутнику, тільки не в Карпмана, а трикутник Адам, Єва і Бог. Та? І це були ідеальні стосунки, в принципі. Да? Звісно, велике питання, чи зараз ми можемо досягнути того щастя, яке було в них. І моя відповідь, що ні, ми не можемо досягнути того щастя тут на землі. Ми маємо можемо мати якісь епізоди щастя, да, радості і так далі.
Угу.
Але оцього постійного стану щастя ми не можемо мати. І з іншої сторони, нам потрібно бути обережними в тому, щоб не рухатися людським поняттям щастя, да, як я вже сказала, як Аристотель там його визначав. Бо часто люди визначають щастя, я хочу мати цю ідеальну картинку для себе, і ти просто виконавець цього. Розумієте? Тому от з цим потрібно розібрати, що для мене щастя, як Бог визначає щастя, і який шлях до того щастя.
Угу. Угу.
Угу.
Цікаво, дуже так інтригуюче. Спочатку треба розібратися в правильному розумінні того, що таке щастя. І, власне, як нам це зробити, де нам знайти відповіді на це запитання, щоб для себе проаналізувати, а що для мене це справжнє щастя, яким воно має бути. Можливо, якщо я не відчуваю сьогодні себе там щасливою, щасливим, то, можливо, я сфокусована не на тому, що потрібно.
Так, я думаю, що це правда. Я думаю, що щастя – це вагон, який рухається за потягом. Да? Воно ніколи не має бути центром мого серця, да? Тобто пошук щастя. Приведу приклад. Одного разу я дружила з дівчинкою, яка дуже сильно хотіла бути щасливою. Вона настільки сильно хотіла бути щасливою, що була весь час нещасною. Бо все було не так, як вона собі уявляла.
Угу.
Якщо жінка чи чоловік намалює собі образ, що для них щастя, та, і буде дуже сильно цього хотіти, то вона буде весь час нещасна. Тому для мене щастя – це наслідок. Наслідок моїх стосунків з Богом, наслідок мого рішення радіти і бути за все вдячною. А це не є ціль. Да? Це скоріше те, що я не можу контролювати.
Угу.
Угу.
Тобто це так, стан як висновок якихось процесів, які я роблю в своєму житті.
Розумієте?
Тобто виходить, от я, наприклад, стикався з людьми, які, наприклад, ну, умовно, їдуть шукати кращої долі, там, кращого життя в іншу країну, так, і у них є великі очікування, і вони не справджуються потім, так, і вони відчувають себе нещасними, такими депресивними, там повертаються, або ще якісь інші процеси бувають. І виходить, що людина, яка навпаки просто от живе по совісті, живе от по Божій милості, благодаті, слідкує за тим, які стосунки з Богом і як вони відображаються на її стосунках з різними людьми, ну, цієї людини, так? І, здається, вона не ставить собі за мету конкретно отримати щастя, але коли ти в неї питаєш, чи ця людина щаслива, вона каже, подумає, подумає, каже, так, напевно, я щаслива, тому що от таке-то, таке-то, от такі-то наслідки я бачу. Це завжди так працює?
Так?
Чи є якісь моменти, коли ми можемо все одно обпектися, що ми нібито робимо все добре, нібито намагаємось бути хорошою людиною, але щастя не отримуємо?
Ну, да, буває таке. Наприклад, Йов був щасливий чи ні? Хоч він робив все правильно.
Спочатку був.
Є етапи страждань, є етапи втрат, труднощів, горювання і так далі. Тобто ми не можемо бути статично щасливими, як Бог. Да? Бог є сама щаслива особистість у цьому всесвіті. А ми ні, тому що ми живемо в зломаному світі, де все функціонує, майже все функціонує неправильно. Тому в нас є багато ілюзій, сподівань, надій. Ми намагаємося побудувати той власний рай, а в нас нічого не виходить. Тому що якби в нас вийшло створити наш власний рай навіть в шлюбі, в сім'ї, то не потрібно було прийти Христу для нашого викуплення. І оцей процес викуплення, він все ще не завершений. І я вірю, прийде той час, коли ми всі з вами будемо щасливі. Але в Бозі і в тому новому царстві, де все буде виправлено. А зараз, на жаль, ми поки постійно маємо жити з відчуттям невдоволення, да?
Мгм. Мгм.
Невдоволення своїм гріхом, невдоволення зла, яке ми бачимо. З іншої сторони, вдоволенням Богом. Та?
Мгм.
І чим більше ми можемо бути вдоволені Богом, чому написано, що велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Та? Тобто оці етапи, моменти задоволеності, моменти щастя, вони можливі. Ну якщо ми поставимо їх собі за ціль і намалюємо, як воно має виглядати, нас очікує, на жаль, катастрофа, в
Мгм.
Угу.
тому числі в шлюбі.
Мгм. Дуже таке цікаве питання, ось повертаючись до теми сім'ї. А взагалом і в психології, і в сучасному світі існує така думка, що тільки ти відповідальний за своє власне щастя, і ніхто замість тебе не може зробити тебе щасливим, тому що щастя – це те, що має йти зсередини тебе. А як в такому разі ось бути з тією думкою, що все ж таки в подружжі чоловік може робити дружину щасливішою, дружина чоловіка може робити щасливішою?
Угу.
А йде ось та межа між тим, що ми перекладаємо своє щастя на свою половинку, і між тим, щоб от реально в таких здорових стосунках все ж таки сприяти щастю один одному.
Я думаю, ця межа є, особливо в наших очікуваннях, да, в наших надіях. Наше серце легко робить собі кумирів, ідолів, джерело нашого благополуччя, щастя і так далі. І коли це стається, то це проблема. Тобто, якщо моє серце, воно націлене, сфокусовано на Христу, на тому, щоб радіти в ньому, то моє серце буде не настільки легко надіятися на іншу людину. Да? Тобто це моя відповідальність. Я проти цієї теж ідеї, що чоловік має побудувати щастя своєї дружини.
Мгм.
Тим не менш, ми впливаємо один на одного. Дуже сильно впливаємо.
Так.
Кожен із нас впливає один на одного.
Мгм.
Якщо чоловік веде себе деструктивно, звісно, дружина буде розчаровуватися, плакати. Для неї це страждання. Вона буде страждати від, якщо чоловік холодний до неї, безучасний, не хоче, не зацікавлений в неї, не робить якісь їй маленькі прояви добра і любові, звісно, на неї це буде впливати.
Мгм.
Як? Це вже її вибір. Як вона буде на то реагувати, це її вибір. Але, здається, це було б шизофренією, якщо б жінка казала: та мені байдуже, я все одно щаслива. Ні, це неправда.
Мгм.
Ми впливаємо один на одного, і ми відповідальні за той вплив.
Так. Мгм.
Угу.
Тому чоловік може бути Божим світлом, частиночкою Божої доброти в житті своєї дружини, частиночкою Божої любові. Він може бути для неї прикладом в слідуванні за Богом, в тому, як радіти в ньому. Він може нагадувати їй Христа. Ми всі ж, ми створені як образ Божий. Ми всі нагадуємо один одному про Бога. Ми маємо нагадувати. Да? Після гріхопадіння це образ, да, це дзеркало, воно тріснуте, да? Воно відображає Бога не зовсім так, як Бог це задумав. Тим не менш, ми, як нове творіння в Христі, ми покликані один одному нагадувати про Бога. Я дуже тішусь, коли мій чоловік мені допомагає в складних ситуаціях, коли, наприклад, я сама гніваюсь там на дітей, да?
Мгм.
Коли він піде і скаже: Елін, все нормально, не переживай, заспокойся, відійди, тут я зараз там поможу. Да? Чи коли він каже: Еліна, давай ми помолимось Богу, я розумію, що ти зараз про це дуже переживаєш. Тобто в такі моменти я відчуваю щастя, я відчуваю радість від того, що я не одна. І написано, недобре бути людині одній. Тобто в цьому є теж Божий задум бути вдвох. І як і написано, що нитка, яка втроє скручена, вона міцніша, вона не так легко порветься.
Мгм.
Тому у нас насправді є відповідальність, як ми впливаємо один на одного. І ми можемо бути частинкою того щастя, бо ми маємо бути Божим інструментом в житті своєї половинки. І тоді
Угу.
Мгм.
це дійсно Божий задум. Ну, а Божий задум самий найкращий для нас.
Ну от, власне, так, як би ми там, ну, різні думки можемо мати, да, хто може бути розробником свого щастя, так, Біблія все одно от нас вчить про подружні стосунки, що зазначали ми вже в попередніх з вами розмовах, що жінки шанують свого чоловіка, а чоловік має любити свою жінку. І я розумію, що це буде запорука щастя, да, тому що там далі продовжується і про Бога, що як Бог любить свою церкву. Тобто є оцей зв'язок, трикутник, про який ви говорили. І ось ця фраза «чоловіки, любіть своїх жінок» здається максимально зрозуміла, але враховуючи, наскільки всі люди різні, наскільки жінки всі різні, як чоловіку навчитися правильно любити саме свою жінку? Тому що любов – це ж не щось узагальнене, це дуже, ну, не те, що відносне, це конкретно має бути почуття до цієї людини з її особливостями, з її характером і так далі. Як чоловікові побачити свою дружину, побачити її потреби, необхідність і жінки в його увазі і почати свою любов будувати на цих засадах?
Ну, він має, як ви сказали, кожен чоловік має стати експертом своєї дружини. Та, і тут добре не рухатися якимись стереотипами або там прикладами, от моя мама так, от інші жінки в церкві, не порівнювати свою дружину з кимось, а пізнавати саме ту дружину, яку Бог дав саме вам, тому що в неї є свої унікальні дари і таланти. А як чоловік може підтримувати свою дружину? Ну, декілька моментів. Коли їй важко, обійміть. Коли в неї ПМС, заваріть чаю, разом робіть добрі справи. Навіть от ми з чоловіком, я дуже люблю так, коли чоловік зі мною ходить займатися спортом разом, гуляти разом. Да? Тобто, і це все хороші можливості для того, щоб задавати питання своїй дружині. Є такі 4 моменти, да, в служінні своїй дружини. Перше – любити, друге – знати, третє – говорити, конструктивна чесність, да, пам'ятаєте, і робити, мити ноги. Да? Любити, знати, говорити і робити. Чоловіки часто зайняті якимись глобальними справами, ну, принаймні мій чоловік. Часто він може глобальні справи займати багато його операційної пам'яті. Да? Я просто хочу нагадати, що я часто своєму чоловіку нагадую, що відносини номер один – це відносини з Богом, да, наші, кожної людини. Відносини номер два – це відносини з вашою дружиною. Да? Це пріоритет номер два. Саме ці відносини Бог вам дав як пріоритет номер два. Ну, а це означає проводити з нею час, це означає цікавитися її інтересами, це означає задавати їй питання, турбуватися про її духовний стан, навіть задати питання, як ти? Ну, як ти насправді? Розкажи.
Чудово. Знаєте, ви ось сказали кілька фраз, і вони вже відкривають дуже багато. Якась така повніша картина відкривається перед чоловіками, я впевнена в цьому. І наостанок ваше побажання для всіх чоловіків, які нас дивляться і хочуть справді бути тим, ким Господь поставив їх у своїй сім'ї.
Дякую.
Маленьке натхнення для наших глядачів.
Я хотіла запропонувати короткий проект для вас, чоловіки. Перевірте, наскільки ви знаєте свою дружину. Перше, от сядьте і подумайте, назвіть саму щасливу подію в житті вашої дружини. Що це? Напишіть, а потім спитайте в неї. Друге, подумайте, що було для неї самим важким переживанням за останній місяць. Третє, яка в неї ціль? Чого вона боїться? А п'яте, що цінує? І шосте, що б вона хотіла в вас змінити? Відповідьте самі на ці питання, а далі проведіть з нею час і задайте ці самі питання. Не втомлюйтесь пізнавати свою дружину. Це дуже важливо.
Дякуємо за ці поради.
Чудово.
Вони дійсно чудові і дуже приємно, що ми бачимо саме християнський такий погляд та християнське спрямування на цю тему.
Погляд. Угу.
Тому ми сподіваємося, що для наших глядачів дійсно це буде корисною інформацією. Дякуємо вам, Еліно, за те, що долучилися до нашого етеру.
Щиро дякую вам.
До нових зустрічей, дорогі друзі, з нами Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству і авторка книг «Мій недосконалий шлюб» і «Мої недосконалі діти».
З Богом.
Багато важливої духовної інформації про шлюб ми сьогодні почули. Чоловіки, любіть своїх жінок і робіть їх щасливими.